Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І нині у нас така осіння сезонна страва, така, що просто тане в роті, сирно-гарбузова запіканка. Просто така неймовірна, неймовірна осіння смакота. Дуже раджу вам її приготувати. Ось така просто неймовірна. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо гарбузову смакоту. Розрізаємо, от я помила гарбуз, розрізаємо його отако. О, дивіться. Відріжемо все ще хвостик. І розріжемо на кусочки. Такі куски і будемо запікати. Ось так будемо класти сюди вона такі кусочки. Ось так. Тут у мене я відрізала кілограм гарбуза. Може, і на менше тако зроблю, аби швидше сі спік. І при 200 градусах будемо запікати до м'якості, аби став м'який. Робимо сирний шар. Тут у мене є 700 грам сира. До цього сира додаємо двоє яєць, 120 грам цукру, ванільного цукру, пів пачечки. Тут пачечка у мене має 10 грам, десь чайну лижку. Ось тако даємо. І даємо 1,5 такої столової ложки крохмалю. Крохмаль мій свій, я робила, я дам посилання, як я робила. І це все збиваємо блендером до однорідної маси.
Якщо у вас маса загуста, ви можете дати собі ще ложку молока. У мене гарний сир, що мені не треба. Ця вже маса готова. Тут у мене 500 грам гарбуза, 90 грам цукру я даю сюди до гарбуза. Він у мене солодкий, не треба багато. Так, даю сюди двоє яєць. І даю сюди цедру з цілого ось такого апельсина, цедру даю. Можу дати й соку, але то вже не потрібно, то буде засильно. І додаю сюди 1,5 ложки, отакі повні крохмалю. І це все також збиваємо. Тепер формуємо запіканку. От у мене отут є форма 20 на 28. І формуємо запіканку. Ставимо по одній ложці, кладемо столові сирної маси і гарбузової всередину. Ось так. Тепер сирна і гарбузова по ложці. Сирна і гарбузова. І так формуємо цілу запіканку. І так ми виложили усі шари. Трошки отак розрівнюємо, аби вона зрівналася. Ось тако. Віт, яка краса вже сі получає. Ось тако. І ставимо випікати в розігріту духовку до 180 градусів на 40-45 хвилин. Я забула сказати, що я гарбуз запікала більше як годину, накритий пергаментом згори. Готуємо ось таку заливку. Тут у мене є 100 грам пюре гарбуза. До цього гарбуза додаємо добру таку ложку цукру. Ось таку. Тепер даємо двоє яєць.
Даємо 4 ложки сметани. У мене така 4 ложки отакі сметани даємо. І це ми перемішаємо або зібиваємо блендером. Витягаємо запіканку і заливаємо це заливкою. 40 хвилин вона пропеклася. І заливаємо це в заливку і кладемо ще на 30 хвилин при цій самій температурі. Така вийшла у нас запіканочка, най вона простине. І тоді най трохи простине тут, бо то ще дивіться, як вона. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. А як вістини, я вам покажу, яка в розрізі. До зустрічі! Така виходить вона у розрізі. Чудова, просто чудова, така тане в роті просто. Дивіться, яка краса, неймовірна краса. Дивіться, тане просто в роті. Смакота така, що смакота. Пахне апельсином. Дивіться, яка просто, просто така аж. Тане, тане просто в роті. Смачно, дуже смачно. Ось така. Ось така чудова у нас вийшла запіканочка. Така неймовірно смачна, у міру солодка, у міру така волога, така просто, просто чудова, така. Так що готуйте. Дуже, дуже раджу вам приготувати цей осінній смаколик. Тепер в сезон гарбузів, в сезон тикво, дуже, дуже. Дивіться, яка просто, просто неймовірна краса і смакота. Неймовірна просто. Так що готуйте. Якщо будете робити у більшій формі, буде вам нижча запіканка. Якщо будете робити у меншій формі, буде вам вища запіканка. Яку собі забажаєте, таку зробите. Чудова, прекрасна запіканочка вийшла, у міру солодка, у міру волога, дуже класна така, осінній, тепер в сезон гарбуза. Так що готуйте. Надзвичайно смачно, просто і корисно.